Тактильна екскурсія тепер доступна у Полтаві. Презентували її в Національному університеті «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. В експозиції видатні архітектурні перлини України, вірніше детальні їх макети, розповідає перший проректор, проректор з науково-педагогічної роботи Олена Філонич. Додає, що ця виставка є частиною проєктів першої леді України Олени Зеленської.
Він народився, враховуючи ті проекти, які реалізує перша леді України пані Олена Зеленська. Це довідник з безбар'єрності і гайд безбар'єрних подій. В ньому говориться про те, що будь-що, що реалізується в нашій державі, воно повинно бути доступне для всіх. Тому і наш університет, він відкриває двері абсолютно всім. І на сьогодні ця виставка дає можливість людям з певними фізичними вадами доторкнутися до мистецтва.
Проєкт «Тактильна екскурсія» у Полтаві є початком проєкту збереження культурної спадщини нашого регіону, наголосив ректор Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко. Додав, що наступним кроком для університету та його партнерів буде виготовлення три де-моделей архітектурної спадщини Полтавщини, зокрема і центрального корпусу Полтавської політехніки.
Я хотів би зазначити, що не так давно, а саме півроку тому, ми мали честь підписати угоду про співробітництво з Львівським національним музеєм імені Потоцьких з керівником. І ми домовилися про об'єднання зусиль, це і проходження практики наших студентів, це і стажування наших викладачів, ну і, безумовно, проведення і реалізація спільних виставок і реалізація цікавих проєктів.
Унікальність цієї виставки полягає у застосуванні новітнього підходу до оцифрування будівель, методу три де-скануванню та фотограметрії, розповідає керівник Центру сучасного мистецтва Полтавської політехніки Андрій Рибка.
Початкова ідея проєкту – це було переосмислити культурну спадщину. Але що таке переосмислити? Всі ми весь час думали, що ж це таке направду? І ми зрозуміли в певний момент, що переосмислення в нашому випадку – це зробити ці пам'ятки архітектури з якогось новітнього матеріалу. Новітнього, не з дерева, не, а саме от ми прийшли до того, що це може бути три де-друк.
Тактильна екскурсія – це мобільна виставка, яка дозволяє незрячим та слабозорим людям зазирнути у світ мистецтва. Макети об'єктів архітектури доповнені супровідними матеріалами шрифтом Брайля. Саме це дозволяє зробити виставку безбар'єрною, наголошує директор інклюзивно-ресурсного центру Полтавської міської ради Сергій Зайцев.
Дає можливість зазирнути і поєднати два світи. Світ майбутнього, тому що тут в цій виставці, цьому проєкту використані адитивні технології, тобто поєднання три де-друку, які дають можливість чітко розглянути і подивитися на історичну будівлю, зрозуміти її, побачити її, вийти за рамки.
Головною місією цього проєкту є можливість подорожі Україною для всіх охочих, розповідає завідувач кафедри образотворчого мистецтва Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка Тетяна Зіненко.
Унікальність цього проєкту в тому, що ми відкриваємо можливість подорожей нашою безмежною Україною з одного боку і збереження пам'яток з іншого боку. Тому що те, що відскановано, те, що оцифровано, те, що відповідним чином збережено, дає можливість нам утверджувати те, що це наше.
Люди з інвалідністю під час мандрівки тактильною виставкою не потребують сторонньої допомоги, розповідає голова правління Полтавської обласної організації УТОС Марина Бабець. Наголошує, що виставок такого формату у Полтаві має ставати більше.
Приємне враження, яке є приємним, сподіваюсь, початком для руху у Полтаві по відношенню до людей з інвалідністю по зору, який стане корисним у плані доступності інформації. Дуже-дуже класно, що взагалі приділяється увага цьому моменту, адже незалежність – це є крок до успіху.
Тактильна екскурсія в Національному університеті «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» доступна для всіх охочих впродовж цього року. У подальшому тут планують розширювати виставку, додаючи нові макети полтавської архітектури.